Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні розповім про Варшавський договір. Утворення Варшавського договору було певною мірою відповіддю на створення НАТО, хоча це відбулось лише через 6 років після створення Західного альянсу. Його безпосередньо надихнуло переозброєння Західної Німеччини та її вступ до НАТО в 1955 році. У 1950-х роках США та ряд інших членів НАТО почали виступати за те, щоб Західна Німеччина стала частиною Альянсу та дозволила її формувати армію. Радянський Союз попереджав, що така провокаційна акція змусить їх прийняти нові заходи безпеки. Західна Німеччина вирішила офіційно приєднатися до НАТО 5 травня 1955 року. А Варшавський договір був підписаний менш ніж через 2 тижні, 14 травня 1955 року. До СРСР приєдналася до Альянсу Албанія, Болгарія, Чехословаччина, Німецька Демократична Республіка, Східна Німеччина, Угорщина, Польща та Румунія. Цей склад залишився постійним до закінчення Холодної війни з розвалом усіх комуністичних урядів у Східній Європі в 1989 та 1990-х роках. Як і НАТО, Варшавський договір зосереджувався на меті створення скоординованої оборони серед своїх держав-членів для стримування нападу противника. В угоді також був компонент внутрішньої безпеки, який виявився корисним для СРСР. Альянс забезпечив механізм для здійснення жорстокого контролю над іншими комуністичними державами Східної Європи, а також стримував членів прагнути отримувати більшу автономію. Наприклад, коли радянські лідери визнали за необхідне застосовувати військову силу для придушень повстань в Угорщині в 1956 році та в Чехословаччині в 1968, вони представили цю акцію як організацію Варшавського договору, а не лише СРСР. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.